За часів мирного життя ми часто чули таке поняття, як осіння депресія. Скажіть, чи актуальне воно наразі?
Так, актуальне, тому що е, життя продовжується. І все, що було е, до війни, все є і зараз. Осінь так само прийшла, як і до війни. А, тому що осіння депресія – це, ну, в залежності від того, що ми розуміємо під цим поняттям осіння депресія. Це така певна психоемоційна неврівноваженість. І викликана зазвичай вона тим, що зменшується світловий день, дуже багато пасмурних днів, мало сонця, і ми зменшуємо вживання вітамінів. Організм втрачає ту кількість вітамінів, яка була за літо у нас, і це може викликати певні психоемоційні такі гойдалки. Що таке осіння депресія? Чим вона характеризується? Ну, в першу чергу, це е, втома. Ми дуже втомлюємося, нам, нам дійсно не вистачає сонця, нам не вистачає світлового дня, і ми втомлюємося. Але е, втома від звичайної депресії відрізняється тим, що таку втому можна, можна поспати, і можна її відпочити, там, і можна її якось е, позбутися цієї втоми. Коли ми говоримо про те, що ще одним симптомом може бути розлад сну. Так, з'являється дійсно розлади сну, у нас або безсоння, ми не можемо спати, або е, ми прокидаємося серед ночі, не можемо заснути. Ми можемо бути ще дуже дратівливими, е, дратуватися по будь-якому пов... приводу, з будь-якого приводу. І е, можемо плакати, можемо лежати, хочеться залізти під пледик, так вкутатися і лежати, не рухатися, не витрачати ту енергію, яка лишилася. Але осіння депресія, вона викликана саме ось такими певними чинниками, відсутністю світло, малим світловим днем, відсутністю сонячного світла. Що ми можемо для себе зробити? Ми можемо в першу чергу додати яскравості, додати кольору в своє життя. Якийсь яскравий пледик вдома, вмикати світло. Ну, зараз у нас такий період, коли нам не можна вмикати, тому що треба економити електроенергію. Але хай це буде якийсь один, але такий яскравий світильник. Зараз дуже багато таких енергозберігаючих ламп, які можна вкрутити і користуватися, вмикати. Хай це буде чудовий якийсь абажурчик, який буде веселий такий. Якісь веселі там будуть вдома там, подушечки на диванчику, на диванчику. Дуже потрібно багато також гуляти, гуляти на свіжому повітрі. Тобто, якщо ви працюєте і ви постійно в приміщенні, ви не буваєте на свіжому повітрі, то щоденна вечірня прогулянка буде для вас таким антидепресантом. Спілкуйтеся, спілкуйтеся з рідними, з друзями, не з телефоном. Вживу спілкуйтеся, виходьте, знаходьте час для того, щоб побачитися. Обнімайтеся, вживайте в їжу більше фруктів, овочей, більше готуйте для себе улюблених страв, улюблених напоїв. Ну, тобто робіть те, що приємно, і не забувайте про відпочинок. І ось така осіння депресія, вона мине.
Як взагалі потрібно боротися з депресією та які її ознаки?
Коли ми говоримо про депресію, про справжню депресію, ми повинні розуміти, що це хвороба. Це хвороба, і вона лікується. І треба розуміти, як її розпізнати, тому що людина може бути в депресії роками і не усвідомлювати цього. Перша ознака депресії – це постійна втома. Втома, якої не можна позбутися, коли ви поспали, коли ви там лягли, полежали, відпочили, втома не проходить. Втрачається концентрація уваги, тобто ви не можете довго зосереджуватися, ви не можете пригадати в якийсь момент необхідну вам річ, тобто ви можете забуватися. Іноді навіть в похилому віці плутають депресію із деменцією. І це дуже так проблематично, тому що людина може бути в депресії, а їй вже приписали деменцію, тобто вона, це, це така стареча хвороба. Втрачається концентрація уваги, ви довго не можете зосередитися. Ще дуже така особливість, яка відрізняє її від звичайної нашої такої осінньої депресії, це те, що людина втрачає інтерес до того, що їй було цікаво до цього. Ну, наприклад, якщо людина там вишиває, там, чи, чи до цього там шила, чи займалася, там, малювала, зустрічалась з друзями, неважливо що, а тут все це її перестає цікавити, і це не проходить декілька тижнів, місяців, тобто не повертається вона до звичайного свого життя, тоді ми можемо говорити про депресію. А також можуть бути перепади настрою. Коли зазвичай, наприклад, людина була, це різка зміна така, в протилежний бік. От, наприклад, зазвичай людина дружелюбна, весела, життєрадісна. Тут вона може стати такою похмурою, дратівливою, плаксивою. І це теж ознака. Або навпаки, якщо людина була там спокійною, життя, такою там цілеспрямованою, врівноваженою, а тут в якийсь момент в неї з'являються песимістичні думки, вона перестає або починає ні з того, ні з сього постійно радіти життю, там, бігати, посміхатися, жартувати. А це їй не притаманно, це теж може бути ознакою депресії. Тобто впадання в крайнощі, непритаманні цій людині, можуть бути ознакою депресії. Ще дуже така особливість депресії – це те, що людина постійно філософствує на якісь такі теми, там, життя, смерті, чи це потрібно. Вона втрачає сенс життя, і від неї е, можна почути постійно фрази: а для чого це потрібно? А це не потрібно. А для чого все це? Все це не має сенсу. І взагалі такі, у людини такі песимістичні налаштування, настрої, коли вона, коли їй нічого не радує, коли їй нічого не подобається, коли вона ні в чому не хоче брати участь. І ось це теж ознака депресії. І треба пам'ятати, що депресія – це хвороба. І вона може бути викликана як спадковими, а зазвичай це декілька чинників разом збігаються. Це, наприклад, можуть бути, коли, може бути, коли в родині дуже багато і часто було людей, які хворіли на депресію. І якщо це, тоді це можна говорити про те, що і може передаватися вона спадково, тому що на сьогоднішній день як її не досліджують, ще ніхто не прийшов до якогось одностайного висновку. Тому, але ж не значить, що якщо в вашій родині хворіли на депресію, то і ви обов'язково захворієте. Тобто тут може бути і те, що ви, хтось у вас хворів, ви не захворієте на неї. Але може бути і так, що це буде спадковим. Це може бути людина, захворіти на депресію, можуть люди, які мають певні гормональні проблеми. Зазвичай хвороби щитоподібної залози є одним, одним із чинників хвороби саме депресії. Можуть бути якісь соціальні чинники, наприклад, там втрата близької людини може викликати ту саму депресію, людина може впасти в депресію. Тому причин багато, можуть хвороби фізичні, так, стати причиною того, що людина втратить там надію на життя. І, і ще одне те, що у людини можуть з'явитися в депресії суїцидальні наміри, і навіть людина може скоювати спроби суїцидів або самі суїциди. І тут ем, Дуже добре, коли люди поруч помічають, тому що сама людина може роками знаходитися в депресії і цього не помічати. Що варто зробити для того, щоб вийти з депресії? Для того, щоб вийти з цього стану, треба звернутися до лікаря. Не треба боятися цього, треба звернутися до лікаря. Лише правильне лікування, правильне лікування дозволить людині позбутися цієї хвороби. Правильне застосування ліків, довготривале застосування ліків, тому що від депресії можна роками лікуватися, і полегшення наступить навіть не з першого місяця. І, але потрібно лікуватися. Ось це основне. Ще треба пам'ятати, що якщо ви захворіли на депресію, то і пролікувалися, і позбулися її, то треба пам'ятати, що в п'ятдесят відсотків пацієнтів вона повертається знову, тобто будуть ще повторні приходи цієї хвороби такі. Треба про це пам'ятати, не боятися звертатися за допомогою і лікуватися.
До вас багато людей звертається за допомогою, і скажіть, будь ласка, в якому стані вони наразі знаходяться, адже війна продовжується.
А, так, люди звертаються і приходять, і пишуть, і телефонують. Але я хочу сказати, що звертаються і телефонують не всі. Тому, як показує статистика, лише двадцять відсотків населення не справляється самостійно з тим, що відбувається, ну, от, з такою своїм станом. Більшість, а це вісімдесят відсотків, це люди, які можуть самостійно справитися, і вони до мене не звертаються. Тому я буду говорити лише про тих, хто звертається, про те, що я бачу серед своїх знайомих, друзів, про те, що я бачу серед своїх клієнтів. Лише про це я можу говорити. А більшість, хто зараз говорить, особливо останній тиждень, трохи більше так, коли почалися оці масові обстріли населених пунктів, люди ніби відкотилися назад. Більшість говорять про те, що поверну, ніби повернулися в перший день війни, ніби знову двадцять четверте лютого, ніби е, ось оцей страх, оця паніка, ось це, ось це таке відчуття безвиході, е, неможливості справитися з тим, що відбувається. Знову такий, оці масовані обстріли, вони нас повернули до того відчуття. І все, і все повторюється знову, це коли ми знову шукаємо опору, коли ми знову е, знаходимо способи боротися з панікою, із страхами, з панічними атаками. Е, це нас відкинуло назад, все повернулося. Але е, Е, така цікава особливість – це те, що зараз додалася злість. Якщо раніше це був просто страх, то зараз більшість говорить про те, що я злюсь. Я не просто, мені не просто страшно, я зараз готовий голими руками йти і бити. Ось е, додалася така агресія, тому що ну, вона й не могла не додатися. І ми повертаємося до того, що робили раніше. Ми дихаємо, ми відпочиваємо, ми знаходимося в безпечних місцях, ми не ігноруємо тривоги. Якщо нас трусить, ми трусимося, якщо нам холодно, ми п'ємо тепле, кутаємось в пледи. Тобто ми повертаємося до всіх тих порад, до всього того, що робили на початку війни. А ще одна така особливість, про яку хочу розповісти, це те, що люди говорять про те, що не можуть змиритися з тим, що відбувається. Не можуть змиритися з тим, що зараз війна, не можуть звикнути до цього, не можуть адаптуватися. І хочу сказати, що це якоюсь мірою і дійсно, можливо, й добре. Тому що що таке адаптація? Це коли ми звикаємо, знаходимо в собі якийсь ресурс для того, щоб звикнути до того, що відбувається. Ну, тобто, зараз ми в стресі. Коли на нас падають бомби, ми в стресі. І адаптуватися означає перебувати постійно у стресі. Тобто, коли ми постійно у стресі, це що? Це дистрес. Це те, що викликає у нас, коли ми не можемо з цього стану вийти. Коли ми не можемо, наприклад, зараз нас не бомблять, я можу відпочити, я можу там щось зробити. А коли ми адаптувалися, тобто ми постійно в режимі очікування, ми постійно в стресі. І туди уходить дуже багато енергії. І е, людям, які е, говорять, що вони адаптувалися, тут ще треба задуматися, а про що тут, про що це для них адаптуватися? Це значить е, жити в постійному стресі, в постійному непроходящому. І тоді тут е, якраз наслідком можуть бути різні хвороби, в тому числі і депресія.
І скажіть, будь ласка, чи у такій ситуації можливо мати якісь плани, мрії?
Так, так, життя продовжується. Я думаю, зараз у нас є в усіх одна мрія, щоб закінчилася війна. І я б хотіла, щоб вона була, ця мрія, вона має право на існування. А також ми не можемо не мріяти, ми не можемо не планувати. У нас життя йде, у нас є діти, у нас є майбутнє, і варто якось його планувати і мріяти. Так, враховуючи те, що відбувається, але, але мріяти.